Ми знаходимось у селі Василівка на Одещині, а це садиба людини-вовка, відомого пацієнта Зігмунда Фрейда. Сьогодні від колись розкішного палацу залишилися лише руїни. Місце оповите таємницями та легендами, одна з них місцева, що у палаці знімали одну зі сцен весілля у Малинівці. Однак це було на Полтавщині. Збудували замок всередині 19 століття для генерала Василя Дубецького. За однією з версій, спроєктував його італієць Франц Боффо, автор Потьомкінських сходів, Воронцовського палацу та ще низки перлин Одеси. Складався палац з трьох двоповерхових корпусів, які поєднували переходи. Колись тут був розкішний сад, фонтан та ставок із рибою. Після смерті Дубецького маєток придбав купець Костянтин Панкєєв. Його син Сергій Панкєєв і прославив це місце. Саме у Василівці у чотирьохрічного Сергія почалися нічні жахи. Йому снилися білі вовки, які сидять на деревах та спостерігають за ним. Страх вовків залишився з ним і в дорослому віці. Із цією проблемою Сергій Панкєєв звертався до психіатрів, а потім поїхав на прийом до Зігмунда Фрейда у Відень і був його пацієнтом довгі роки. У своїх записах, щоб зберегти анонімність чоловіка, Фрейд називає його «людина-вовк». А з часом і саму садибу почали називати лігвом вовка. Останні роки життя Сергій Панкєєв провів у Відні. Там і помер. А сам маєток після революції 17-го року розграбували, дерева вирубали. У радянські часи будівлю використовували як сільраду, клуб. Сьогодні палац знаходиться у дуже занедбаному стані. Про це попереджають відповідні таблички на її фасаді. Загадкова садиба людини-вовка, пам'ятка архітектури, могла б стати потужним магнітом для туристів, і вона насправді має такий потенціал.